Погода тут сьогодні дуже оманлива. Е, сонечко світить, але зовсім не гріє і дуже холодний вітер. Прям такий, знаєте, як з північного моря. Мабуть, тому що воно тут недалеко, зовсім поруч. Ми вийшли на прогулянку, зайшли на якусь нову вулицю, по якій ще не гуляли. А ще помітила, що англійці і шотландці, зокрема, такі, знаєте, моржі. Вони в достатньо прохолодну погоду ходять вже без шапок. Ну, тобто зараз взагалі нікого не зустрінеш в шапці. А мені реально сьогодні холодно. І <laughs> у них є така, таке цікаве прислів'я: немає поганої погоди, є поганий одяг. До речі, про одяг не буду, мабуть, зараз розказувати, дещо пізніше розкажу, тому що, по-перше, погода не дуже сприяє, сильний вітер, і, можливо, мене не буде чути. Тому ще поговоримо обов'язково про одяг, тому що е, це така важлива складова, і він виконує не тільки функцію е, е, стильову, таку, скажімо, е, тобто як окраса, а реально е, у них зовсім інше відношення до одягу, дуже практичне. Прийшли з Сашулею попити каву. Тут така е, кафешка є на відкритому повітрі, такі довгі столи. І ми сіли. Навіть можна поїсти. Супи, паніні. Але кава за три фунти може бути і смачніша. В Коста мені однозначно більше подобається. Вона приблизно стільки ж коштує. Але тут е, вся фішка в атмосфері. Сидиш собі на вулиці, дихаєш повітрям свіжим і п'єш каву. Сьогодні прохолода ще зберігається, але вже немає такого сильного вітру. Набагато приємніше гуляти. Ми відправляємося зараз на шопінг. У нас день тільки починається, майже одинадцята година. Різниця з Києвом, з Україною, зокрема, дві години, і це дуже відчутно, тому що коли в мене тільки все починається, там вже така активна діяльність ведеться. Ми зараз йдемо в магазин за памперсами і за рештою, не знаю, що. До речі, не знаю, що потрібно, треба подумати над цим. Покажу вам трошки наше селище, нашу центральну вулицю, на якій зосереджена, зосереджені стратегічні об'єкти. Магазин, кафе, пошта, Магазин іграшок. Це наша центральна вулиця. Піца Домінос. Я, до речі, не знала, що це міжнародна мережа. Домінос є скрізь, мені здається. Потім кафе Коста, потім є магазин листівок, де переважно листівки різні. Ну, і якісь там трошки іграшки є. Оптика у нас тут. Потім сам Subway – це сендвічі. Далі post office, пошта. А далі кілька магазинів Sainsbury, Local і Tesco. Це такі відомі в Британії, відома в Британії мережа магазинів продуктових. Ну, здається, все. Willy's Toy Shop, про який я вам говорила, магазин іграшок. Обходимо, обходимо. Я, мабуть, про це буду говорити в окремому відео, де розкажу про англійців, про шотландців. Блін, я їх розрізняю. Скажу і тут, що вони дуже привітні і вони дуже люб'язні. У нас щойно ситуація була, випав м'яч і просто на дорогу вилетів. І жіночка припаркувалася на автомобілі з боку, е, побігла на дорогу, взяла м'яч і передала нам. Це дуже було люб'язно з її сторони, і мені дуже приємно. Взагалі, мені по ментальності ці люди абсолютно підходять і де в чому схожі з нами. Так, Doll's House. Це салон краси. Там так всередині затишно. Якось підійду, зніму, просто зараз там люди сидять, буде не дуже красиво з моєї сторони, етично. Але подивіться, як мило. Бо телефон постійно тримати увімкнений, щоб вам показувати деякі нюанси. Он діти просто з голими ногами. На вулиці плюс дев'ять, але досить прохолодний, прохолодне морозне повітря. Це нікого не зупиняє. Тут дітей не одягають тепло <laughs> вже в таку погоду. Вони навіть там, не навіть, вони без шапок ходять, це абсолютно нормально, і можуть з голими ногами. Пішла показувати вам наші покупки. Ось щойно вийшла з магазину. Витратила я тринадцять фунтів, тринадцять двадцять. Купила памперси, купила лохину, кокос і хумус. А, і кіндер-сюрприз. Один раз на тиждень ми їздимо на великий закуп у великий магазин і купуємо усе необхідне на тиждень. Ми складаємо попереднє меню, тому нам вже легше. І виходячи з цього, ми купуємо необхідні продукти. Ну і це значно дешевше, ніж ходити кожного дня в магазин маленький і купувати тут. А тут вже я докупую те, що е, першої необхідності, або щось закінчується, і теж воно нам треба терміново. Ну, як от памперси, наприклад. І там вже це я вирішила докупити ягоди, бо теж немає, закінчилось. Пам'ятаю, що обіцяла розповісти про одяг.
Він дійсно у них несе тут таку практичну функцію. В чому особливість одягу, який вони обирають, тут, зокрема в Шотландії? Він тоненький, ну, на перший погляд, але він водонепроникний, він міцний, цупкий матеріал такий, він теплий, він зігріваючий. Зігріваючий не тому, що він не пропускає ні, ні вологість, ні, ну, холодне повітря, скажімо так. І він дуже компактний. Це головне. Тобто він має бути легенький, цей одяг, він має бути ем, невеликих об'ємів, щоб не займати багато місця, якщо там, наприклад, з собою береш. Тому що шотландці, вони ж займаються хайкінгом, вони дуже часто ходять в гори. І, зокрема, їм необхідний цей одяг для походів таких. Взуття теж має бути зручне, має бути цупке, щоб не сковзало. В основному я помітила, ну тому що ми теж в Україні купували таке взуття ек- ековське, от у них е, схожі, схожі кросівки. Тут обов'язково має бути дощовик, бо часто дощі, а навіть якщо і не часто, це просто така мряка, яка може бути цілий день, тому якщо ти ходиш по вулиці, то, звісно, краще ходити в дощовику, бо просто з парасолькою задовбешся <laughs> ходити. Тому ось так. Це важливо для них, вони приділяють цьому дуже багато уваги і є багато магазинів спортивного і такого спеціального одягу, де можна його придбати. Дуже люблю ось ці види, які відкриваються з нашого вікна. І ми щоразу, коли виходимо на прогулянку, йдемо по цим схилам, дивимося на ці краєвиди. Сподіваюся, зі звуком зараз буде все ок. Наше містечко невеличке. Воно в п'ятнадцяти хвилинах знаходиться біля великого міста. Але що мені тут дуже подобається, і знову ж таки нагадує наш Ворзель, тут є все. Все, що тобі необхідне для життя. Є дитячі гуртки, є тенісний клуб, є басейн, є гольф-клуб. Потім у них дуже багато, взагалі, тема Англії, те, що я помітила, так, основна така фішка їхня – це різні ком'юніті. І мені це дуже імпонує, тому що у них є, ну, на будь-який смак і на будь-який інтерес е- гурток, <laughs> скажімо так, назвемо його так. Е, потім у них є книжковий клуб. Ну, тобто люди самостійно організувалися і зробили собі книжковий клуб. Раз на місяць, це взагалі моя <laughs> мрія. Раз на місяць вони зустрічаються і з бокалом вина е- обговорюють прочитану книжку е- за цей місяць. А зараз їх там, там в клубі дванадцять людей, і ось моя знайома Джил ходить до цього клубу. Е, у них е, є така ініціатива, вони кожного тижня, раз на тиждень допомагають людям, які е, потребують допомоги, там літнім людям з деменцією. Тобто є ком'юніті, і вони по черзі кожного тижня чергують і допомагають людям, люди, які потребують допомоги. Ще у них є хайкінг-клуб, де люди разом збираються, тренуються кілька разів на тиждень, а потім ходять в гори. А, і головне, я впевнена, що я забула зараз про якісь ком'юніті, бо їх так багато. Є навіть місцева газета, де в кінці публікуються усі контакти <laughs> цих гуртків. А ще місцеві активісти створили таку громадську благодійну організацію, яка займається урегулюванням важливих питань для міста. Туди можна звернутися по допомогу. Вони випускають місцеву газету, в якій публікується, в якій публікується реклама, ну, різних організацій, які діють, функціонують в цьому місті, також якісь статті про місцевих жителів. Це дуже круто, мені імпонує такий підхід, коли люди живуть в якомусь місті, об'єднуються разом і щось роблять для його розвитку і процвітання. Мені подобається ця вуличка, дуже маленька, усього три будиночки, здається. Так. А, ні, навіть два будинки. Двоє дверей бачу вхідних. Але вона така затишна. <laughs> Місцями вже на нашій вулиці справжня весна. Ох, дерева розквітають, як гарно. Це виглядає завжди. Коротше, історія з парканами і, і прибудинковими територіями, називаємо їх так. У них головна тема – це backyard. Тобто є задній двір, сад, там дуже гарно, він дуже приватний, закритий. А от те, що все попереду, то це, ну, ніби на спільний огляд, називаємо це так. Тому тут така історія побутує.